Прошу встати.
Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим, проводиться розгляд апеляційної скарги. Я вибачаюсь, окуляри.
Може, вікна зачинити?
Хай передадуть.
Може, зачинити, бо якось холодно.
Е... Апеляційна скарга захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича Вітюка Василя Вікторовича на ухвалу слідчого судді від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року про арешт майна. Будь ласка, секретар, доповіжте, хто в нас з'явився.
Судове засідання з'явились прокурор Кимлик Роман Володимирович, захисник підозрюваний Вітюк Василь Вікторович. Е, Також про розгляд апеляційної скарги повідомлявся підозрюваний Гладковський Ігор Олегович та третя особа, стосовно майна якої вирішується питання, Гладковська Мілена Тигранівна. Повна відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою комплексу С Ф С «Феміда».
Судове засідання проводиться в складі колегії суддів, головуючий Чорненька, судді Глотов, Калугіна, секретар судового засідання Шковира, захисник Вітюк, прокурор Кимлик, суд роз'яснює учасникам процесу право відводу складу суду, секретаря, а також захиснику прокурора і навпаки. Будь ласка, захисник, чи є у вас відводи?
Шановний суд, відводів немає.
Прокурор?
Немає, ваша честь.
Присідайте. Згідно пам'ятки про права та обов'язки отримали. Згідно розписки отримали пам'ятки. Захисник, чи все вам зрозуміло, чи необхідно щось роз'яснити?
Все зрозуміло, роз'яснень не потрібно.
Прокурор.
Так само, ваша честь. Отримав, не, не потребує роз'яснень.
З'ясується думка учасників судового процесу щодо задоволення клопотання про відеофіксацію з використанням засобів запису від книжник книжник. Будь ласка, захисник, ваша думка.
Не заперечую.
Прокурор.
Теж не заперечую.
Заслухавши думку учасників процесу, суд у місті постановив задовольнити клопотання на підставі частини шостої статті двадцять сьомої ка пе ка України. Чи будуть учасників клопотання перед початком судового розгляду? Захисник.
Немає, шановний суд.
Прокурор.
Теж немає.
Суд переходить до доповіді. Ухвала слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцятого листопада двадцять третього року. Клопотання детектива задоволено частково. Накладено арешт на майно, яке належить Гладковському, шляхом заборони ним розпоряджатися житловим будинком, що знаходиться в Київській області, село Гора. Житловий будинок, що знаходиться в ес ем те Козин Київської області з відповідними номерами.
Земельну ділянку з кадастровим номером, який закінчиться на номер нуль сто тридцять три, земельну ділянку з кадастровим номером закінчується на два нуль шістдесят шість, машиномісце в місті Києві, гараж, квартира знаходиться в місті Києві, частки в статутних капіталах ТОВ Г Г К «Фінанс», ТОВ «Лотока», ТОВ «Здоровий сервіс». Також накладено арешт шляхом заборони розпорядження на користування, а саме на кошти на рахунках двох в А Т «Райффайзенбанк», двох в А Т Міжнародний інвестиційний банк, один в А Т «Укргазбанк». На майно, яке спільно сумісною власністю Гладковського та Гладковської, заборонено розпорядження з користування коштами, які розміщені на рахунках один в А Т Міжнародний інвестиційний банк, три в А Т Універсал Банк. Задоволення клопотання в іншій частині відмовлено. Судове рішення мотивовано тим, що детектив набув, що детектив НАБУ довів необхідність арешту майна підозрюваного з метою забезпечення можливої конфіскації майна як виду покарання. У мотивувальній частині оскарженого судового рішення слідчий суддя дійшов висновку, що не підлягає задоволенню клопотання про арешт коштів, які знаходяться на інших рахунках Гладковського та Гладковської, оскільки не зазначено конкретні номери рахунків, в тому числі арешт на рахунки Гладковського в А Т Райффайзенбанк, так як вони закриті. Відмовлено у задоволенні клопотання про накладення арешту з метою забезпечення спеціальної конфіскації на кошти на рахунках Гладковського, Гладковської, оскільки не надано доказів, що вказані грошові кошти надходили у період вчинення кримінальних правопорушень, яких підозрюється Гладковський, або одержані внаслідок вчинення ним злочину або є доходи від такого. Відмовлено у накладенні арешту на житловий будинок, що знаходиться в ес ем пе Козин, та на земельну ділянку, яка закінчується на номер нуль нуль шістдесят шість, оскільки не доведено наявність підстав вважати, що воно відповідає вимогам пункту першої частини першої дев'яносто шостої значком два Кримінального кодексу України. Також дійшов слідчий суддя висновки про відсутність правових підстав для арешту майна підозрюваного Гладковського з метою забезпечення цивільного позову. першого січня двадцять четвертого року та двадцять другого січня двадцять четвертого року до апеляційної палати надійшла апеляційна скарга, доповнення до неї відповідно захисника підозрюваного Гладковського Вітюка, в якій він просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову, якою задоволено клопотання відмовити. Вважає, що судове рішення незаконним та необґрунтованим, підлягає скасуванню, оскільки в кримінальному провадженні чотириста двадцять шістнадцять одинадцять нуль тридцять п'ять три нулі три нулі.
чотири нуль сто два строк досудового розслідування закінчився третього вересня дві тисячі двадцятого року та продовжено встановлено ка пе ка України порядку не був. Повідомлення про підозру Гладковському від шостого жовтня двадцять третього року та про нову підозру від тридцятого жовтня двадцять третього року складені та вручені після закінчення строку досудового розслідування. Клопотання про арешт майна подане поза межами строку досудового розслідування, що виключає можливість розгляду по суті. Усі докази, які зібрані після третього вересня дві тисячі двадцятого року, є недопустимими відповідно до частини восьмої статті двісті двадцять третьої ка пе ка України, оскільки вони отримані поза межами строку досудового розслідування. Гладковський та він участі у судовому засіданні не приймали, та як про дату та час розгляду справи не повідомлялися, судове рішення не отримували. Сторона захисту зазначає, що всупереч викладеним основоположним правовим норм Конституції України та процесуального законодавства, пункт двадцять значком вісім розділу одинадцять «Перехідні положення ка пе ка України» в редакції закону, яка набула чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, лімітував зворотну дію законі, закону в часі, при тому не того закону, який пом'якшує або скасовує відповідальність особи, а навпаки того закону, який після набрання чинності надав підстави притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які не підлягали такій відповідальності до набрання ним чинності. Так законодавець визнав на майбутнє, а саме поновленими стр-, поновленими строки, які закінчилися до набрання чинності відповідними законодавчими змінами без можливості зак-, законного поновлення, законними процесуальних дій, які були незаконними на момент вчинення виконання таких дій, допустимими докази, які були недопустимими на момент їх отримання, та законними судових рішень, які були незаконними на момент їх прийняття. Чинний ка пе ка України, який набрав чинності з першого січня двадцять четвертого року, не змінив статус незаконних процесуальних дій, судових рішень та недопустимих доказів в кримінальному провадженні, яке закінчується на сто два у період між четвертим ве-, між четвертим вересня дві тисячі двадцятого року та тридцять першим грудня дві тисячі двадцять третього року. Такі короткі мотиви прийнятого рішення та доводи апеляційної скарги. Єдиний суд не з'ясував питання можливості проведення засідання за відсутності Гладковського та власника майна Гладковської. Будь ласка, захисник, з цього приводу ваша думка.
Не заперечую, шановний.
Прокурор.
Якщо сторона захисту не заперечує, то звичайно можна.
Все. Захисника, ви не знаєте, Гладковська, вона на території України чи ні?
Е, ні, не на території України, наскільки мені відомо.
Не. Угу. Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив за можливе продовжувати розгляд апеляційної скарги за відсутності Гладковської та Гладковського, оскільки Гладковський повідомлявся через захисника, Гладковська е, не має можливості отримати, разом з тим вона не позбавляється подати апеляційну скаргу, коли отримає копію рішення, мається на увазі суду першої інстанції.
Так, захисник, чи підтримуєте ви апеляційну скаргу?
Підтримую, шановний суд.
Присідайте, прокурор, ваша позиція.
Заперечую проти задоволення.
Сторона захисту, слухаємо вас.
Дякую, шановний суд. Дійсно, апеляційна скарга була мотивована тим, що власне клопотання про накладення арешту і ухвала слідчого судді була винесена поза межами строку досудового розслідування в кримінальному провадженні. Останні цифри сто два, яке ми вважаємо, що строк досудового розслідування закінчився третього вересня дві тисячі двадцятого року, із обґрунтуваннями, які викладені в апеляційній скарзі. Також, зважаючи, ну, як ми побачили на позицію апеляційної палати в при оскарженні іншої ухвали про арешт, зрозуміло, що застосовується нове законодавство, в тому числі до наших правовідносин, було подано відповідні доповнення до апеляційної скарги, які, як було викладено в доповіді, дійсно ми базуємо на тому, що відповідний пункт двадцять із значком вісім перехідних положень до ка пе ка, він порушує загально визнаний принцип права незастосування зворотньої дії в часі до законів, крім тих, які пом'якшують і скасовують відповідальність, а даний закон таким не є. І крім того, даний, ну, порушує принцип правової визначеності, що є елементом верховенства права. Також ми вважаємо, що у будь-якому разі пункт двадцять із значком вісім не змінює статтю п'яту закону Кодексу ка пе ка, в якому передбачено, що і процесуальні дії, процесуальні рішення визнаються законними на підставі тих законів на момент їх відповідно виконання та прийняття, і допустимість доказів визнається за тими законами, які були чинними на момент їх отримання. Тому в, в цій частині пункт двадцять із значком вісім він прямо суперечить даним положенням, при тому він їх не змінює. У нас не змінюються підходи до визнання допустимими доказами доказів чи визнання певних процесуальних дій чи рішень законними на, на певний момент. Крім того, відповідно до абзацу другого частини п'ятої статті двісті дев'яносто четвертої ка пе ка зазначено, що строк досудового розслідування, що закінчився, поновленню не підлягає. Однак, відповідно, пункт двадцять із значком вісім в нас заднім числом поновив ті строки, які до набрання чинності цими змінами вже закінчилися. Тому, зважаючи на це, зважаючи на те, що дана законодавча зміна, даний пункт прямо суперечить і Конституції, і, і ка пе ка, Ми вважаємо, що він не підлягає застосуванню і не може визнати законними ті дії, ті рішення, і в тому числі судові, і визнати допустимими ті докази, які на момент відповідно отримання доказів чи на момент вчинення відповідних процесуальних дій чи рішень були незаконними. У зв'язку з викладеним просимо апеляційну скаргу задовольнити і скасувати незаконне, на нашу думку, рішення слідчого судді. Все.
Ну, все, не будуть. Питання будуть? Скажіть, будь ласка, ну, ті е, докази, які там після двадцятого нуль дев'ятого звої, правильно, двадцятого нуль дев'ятого, двадцятого року, так.
двадцятого року. третього дев'ятого двадцятого року.
Скажіть, будь ласка, чи абсолютно всі докази в цьому провадженні зібрані після двадцятого?
Ні, не абсолютно. Ми перерахували, які докази там зібрані після третього вересня двадцятого року. Ми вважаємо, що без цих доказів взагалі, ну і з цими доказами, ну, на нашу думку, не підтверджується обґрунтованість підозри, а без цих доказів ми вважаємо, що обґрунтованість підозри абсолютно не підтверджується.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що питання допустимості доказів з цієї підстави, про яку ви говорите, має вирішувати колегія суддів наразі на даній стадії, а не тоді, коли вже буде обвинувальний акт в суді по суті? От з чого ви виходите, що ми взагалі маємо повноваження оцінювати питання допустимості доказів саме на стадії досудового розслідування?
Ваша честь, я вважаю, що при перевірці обґрунтованості підозри, а при вирішенні питання про законність накладення арешту також це питання вирішується, вирішується обґрунтована підозра чи не обґрунтована, враховуючи ті докази, які надала сторона обвинувачення на обґрунтованість даної підозри. Тому якщо <clears throat> суд, не перевіривши допустимість відповідних доказів, не може перевірити відповідну обґрунтованість підозри. Ну, відповідне мотивування у нас в апеляційній скарзі зазначено.
Зрозуміло, дякую.
Немає питань? Немає. Присідайте, прокурор, слухаємо вас.
Дякую, шановний суд. Я теж буду намагатися коротко. В даному кримінальному провадженні а, стороною захисту озвучується теза, безумовна, на їхню думку, про те, що строки досудового розслідування були порушені, начебто колись в даному кримінальному провадженні. Так, зрозуміло, внаслідок об'єднання проваджень, зареєстровані в різні періоди часу, після змін в законодавстві, що обчислювали строки. Але ми висловлювали свою позицію і надавали докази про те, що в даному випадку строки не були порушені, оскільки прямої вимоги в законі про вчинення тих чи інших дій, зокрема продовження строків досудового розслідування в провадженні, де нема підозрюваних, до кримінального провадження, яке зареєстровано в шістнадцятому році, а основне провадження з номер сто два зареєстровано в шістнадцятому році, вони не застосовані.
А друга позиція, яка теж вже звучала, я просто її повторю, про те, що на стадії розгляду слідчим суддею такого виду клопотань, зокрема про накладення арешту на майно, немає об'єктивної можливості у слідчого судді, та й немає законодавчого обов'язку перевіряти дотримання процесуальних строків. Тобто це передбачено, але це зовсім на іншій стадії досудового розслідування, ну і відповідно судового провадження. А щодо трактування вимог статті п'ятої ка пе ка України, то е, насправді е, дуже чітко вона вказує про те, що норми, які е, чинні на момент вчинення процесуальних дій, вони застосовуються саме ті норми, а не ті, які були раніше. Ми сьогодні розглядаємо і ми знаємо, який вигляд має Кримінально-процесуальний кодекс після внесення змін з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І сказати про те, що порушені ті вимоги ка пе ка, які наразі не існують, ну, це дуже складно. Я хочу, ну, хотів би побачити, як це можна сформулювати, хоча, ну, в теорії так, ну, захист це ж е, формулює і якимось чином підтверджує. Е, умовно, теоретично, якщо говорити про е, допустимість доказів, якщо виходити з того, що колись там, можливо, порушені були строки, то е, я би хотів просто е, подумати над тим, що якщо після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в даному кримінальному провадженні знову будуть зібрані ті ж самі докази, а докази фактично там експертизи, ну, ми їх проведемо, і я е, ну, впевнений, не впевнений, але очевидно, що дадуть ті ж самі результати. Допити свідків приблизно ті ж самі результати. То чи є логічним е, така, таке твердження сторони захисту, що ми не можемо використовувати докази, зібрані в якийсь період розслідування, оскільки по ним є сумніви? Якщо ми зараз з першого січня, з, з першого січня вже <laughs> немає жодних питань, навіть умовно теоретичних, до того, як збирати докази. Якщо ці докази будуть зібрані і знову ж таки це ті ж самі будуть документи, то чи є сенс в тому, щоб ми е, потрапляли в оцю, в оце коло зібрання і оформлення нових доказів, оскільки там колись е, виникли якісь е, сумніви. Щодо того, що застосовується зворотня сила закону е, лише в випадках пом'якшення е, становища особи, так, так як йде мова в Конституції, то дійсно ця норма є безумовною, але кримінально-процесуальні норми, вони не пом'якшують і не погіршують становище особи. Це лише процес, який нам дозволяє прийняти законне, об'єктивне і правильне рішення в даному випадку. Тому я вважаю, що е, слідчим суддею абсолютно об'єктивно розглянуто клопотання, є е, Передбачено законом е, про кримінальну відповідальність конфіскація майна як вид покарання, у зв'язку з чим е, необхідно було накласти арешт на майно Гладковського відповідно до того переліку, який просили е, детективи разом з прокурором, та е, в тій частині, е, де задоволено слідчою суддею. Е, Ну, враховуючи викладене, прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги.
Все у вас питання є?
Так.
Останнє. Скажіть, будь ласка, прокурор, чим відрізняється це клопотання від того клопотання, яке ми розглядали ось десь на днях? Ну, крім конфіскації виду покарання.
Е, Ну, тут фактично дещо інший перелік майна, оскільки е, після, е, після оновлення підозри е, там стало можливим ставити питання про накладення арешту саме в зв'язку з конфіскацією, а конфіскація до всього майна застосовується.
Ну, воно співпадає. А спеціальна конфіскація це в зв'язку із чим?
Ну, по спеціальній конфіскації я бачу, що суд не прийняв е, наші е, доводи.
Ні, ну я не питаю, що суд не прийняв, я питаю, чому ви зверталися взагалі в слідство, якщо ви вважаєте, що там все було добре у вас, і сроки не були пропущені, знов двісті, і знов спеціальна конфіскація.
Так.
Чи заставлено питання?
Ну, це просто вже більш уточнене із урахуванням оновленої підозри клопотання.
Угу. Немає питань, присідайте. Завершено. Завершено.
Дякую.
Заслухавши доводи учасників, суд на місці постановив закінчити з'ясування обставин справи та перевірку доказом, переходить до дебатів. Будь ласка, захисник.
Прошу апеляційну скаргу задовольнити і скасувати ухвалу слідчого судді від двадцятого листопада двадцять третього року.
Прокурор.
Прошу залишити без задоволення апеляційну скаргу. Дякую.
Право репліки буде сторона захисту?
Немає.
Суд видаляється на нарадчу кімнату для прийняття рішення. Ухвала імені України розділена частина. двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ, колегія суддів апеляційної палати Вищого апеляційного суду у складі головуючого судді Чорненької, судді Глотова, Калугіна, за секретаря судового засідання Шковири, захисника Вітюка, прокурора Кимлик, підозрюваний Гладковський та власник майна Гладковська не з'явилися. Розглянувши відкритому судовому засіданні за апеляційної палати Вищого апеляційного суду апеляційну скаргу захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича.
Вітюка Василя Вікторовича на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року про арешт майна кримінального провадження номер чотириста двадцять шістнадцять одинадцять нуль тридцять п'ять чотири нуль сто два від першого квітня дві тисячі шістнадцятого року постановила апеляційну скаргу захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича Вітюка Василя Вікторовича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року про арешт майна залишити без змін. Ухвала є остаточною, набирає законну силу, з моменту проголошення та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцять годин сорок п'ять хвилин. Головуючий суддя судді підписи Чорненька, Глотов, Калугіна. Чи зрозуміло суть прийнятого рішення?
Так.
Судове засідання закінчено. А з окремою думкою е, судді Глотова. До побачення.
До побачення.
Будь ласка.